Ну і перші підсумки і візиту Путіна до Китаю, і загалом саміту ШОС проаналізуємо разом з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас, добрий ранок.
Пане Олексію, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, я думаю, що навіть не треба аналізу, щоб побачити, ну, буквально очевидне. Поправте мене, якщо я помиляюся. ка ен ер абсолютно очевидно створює і майже вже створило свій, ну, або блок, або табір, як можна назвати. Ви погодитеся з таким твердженням?
А, ви знаєте, воно так виглядає на перший погляд.
Так.
Воно так виглядає на перший погляд, але враховуючи ту динаміку подій, скажімо, ті геополітичні, геополітичні рухи, які зараз відбуваються навколо, ну, завершення навіть російсько-української війни, як з країн там глобального заходу, точніше колективного заходу, глобального півдня. Ви знаєте, мені, Олексію, видається, що тут Китаєм грає Російська Федерація. Тому що, знову ж таки, якщо згадати ту святкування, підготовку до святкування завершення війни, да, чергової річниці, ювілейної, вісімдесят років, сам не в Москві, а в Пекіні, то я думаю, що неозброєним оком видно, що тут саме російська сторона, скоріш за все, запропонувала це Пекіну, а він погодився. Ну і давайте чесно скажемо, дипломатія Російської Федерації, вона набагато має більш сильне коріння, тривале коріння, і виробила вже не одну геополітичну стратегію, на відміну від китайської. Китай завжди працював за допомогою м'якої сили, економічної експансії, він вміє чекати. От. А те, що зараз відбувається в ШОС, да, в Пекіні, той такий геополітичний наступ, консолідація країн глобального півдня, суб'єктивізація їх на, на, на глобальній арені, якщо хочете, тут вже неозброєним оком видна саме подача Москви. Так, Пекін, можливо, думає, ну, або про Пекін думають, про Китай, що це їхня автономна гра, от, але я думаю, що без, ну, як мінімум, серйозних консультацій, пропозицій з боку Москви, роботи спецслужб, дипломатів кадрових, тут, звичайно, не обійшлося. ШОС дійсно Здивував цього року досить високим представництвом. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, дійсно, ми бачимо, почали проходити ініціативи про створення нових, ну, скажімо, глобальних фінансово-економічних для початку правил гри.
Угу.
Причому на минулому і позаминулому ШОС, якщо ви пам'ятаєте, ця ініціатива також пропонувалася. Ну, от, але тоді Китай не наважувався на те, щоб так, скажімо так, публічно протиставляти і себе, і інших, відповідно, учасників ШОС, там Ялтинсько-Потсдамській системі, там американському домінуванню. А зараз ми бачимо, що коли Сполучені Штати самі рішення президента Трампа накладають відповідні мита, да, п'ятдесят відсотків на Індію, традиційного регіонального партнера Сполучених Штатів і природного регіонального опонента Китаю. Коли ж подібні НАТО наклад-, мита накладаються на, на торгівельні на В'єтнам, який також був і, в принципі, зазначено навіть доктринально стратегічним партнером регіональним Сполучених Штатів, накладається двадцять відсотків, на Індонезію накладається дев'ятнадцять відсотків. Ну, одним словом, така своєрідна, давайте так скажемо, політика Трампа, вона почала з однієї сторони розлякувати друзів, а з іншої сторони підштовхувати їх диверсифікувати відповідно політичні ризики і шукати для себе нові можливості. Ну, тому і ШОС цього року виглядав дуже дивно навіть по складу учасників, ну і відповідно по тим різно, скажімо, да, з їхніми абсолютно різними, іноді протилежними політичними пріоритетами, і всіх їх дійсно об'єднав Китай, об'єднав Сі Цзіньпін. І це не заслуга там Путіна чи Сі, це перш за все, на превеликий жаль, заслуга президента Сполучених Штатів Трампа.
Пане Олексію, відповідно до вашої логіки, я повернуся. Якщо Росія дійсно, і я погоджуюся з тим, що російська дипломатія, на відміну від китайської, вона не те щоб більш стара, але більш гнучка, більш така е, західоподібна, я би сказав, правильно? Е, напевно. Китайці, да.
Ну і, ну і більш креативна, давайте чесно скажемо.
Так, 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 креативна і хитра, так. Абсолютно, пристаю на, на цей пункт. Але якщо взяти до уваги, що дійсно Росія зробила такий, так би мовити, пас Китаю, так, вдалий, і а, до цього, до цієї ситуації доєднати оцю ситуацію з Індією, котра була змушена фактично а, піти на мирову з Китаєм через санкції США в тому числі, то чи а, стоїмо ми на порозі насправді конфронтації Росії і США такої, знаєте, відчутної?
У Російської Федерації немає ресурсів для конфронтації з США. Тим паче російські...
Але через ШОС, за допомогою Китаю.
А, ну, можливо. Ну, знову ж таки, ми тоді підходимо до першої нашої тези, яку ми обговорюємо, що Росія і Путін просто використовує ШОС, Китай та Сі Цзіньпіня для реалізації своїх геополітичних планів, якраз протистояння Сполученим Штатам Америки, ну і відновлення такого варіанту двополярного світу.
Угу.
Я абсолютно не виключаю такі сценарії, але Російська Федерація зараз сама майже ні на що не здатна. Вона, в принципі, на залишках власної економіки, яка повністю залежить від Китаю, яка знаходиться в глибокій рецесії, але направду та гра, яку зараз намагаються розігрувати росіяни от під час візиту Путіна до Китаю, вона, звичайно, є досить неординарною, тому що подивіться, як трактує навіть Путін під час свого виступу на спілкування з президентом Сполучених Штатів Трампом. Він це показує як, по-перше, досягнення, а по-друге, що він знайшов вже ключик від Трампа.
Угу.
Да? Тобто він говорить, використовуючи майданчик саміту ШОС, знову про Україну, про якісь там державні перевороти, які в нього в голові, про те, що він спілкувався перед зустріччю з Трампа з іншими країнами глобального півдня, а це дійсно було, він робив певний обзвін. І він навіть позиціонував себе, скоріш за все, спілкування з Трампом як представник не просто там президент Російської Федерації, а як представник в цілому глобального півдня. От. І зараз, по суті, коли він в своєму там коментарі, інтерв'ю говорить, що я вам потім в індивідуальному порядку розкажу, про що ми говорили з Трампом і, відповідно, які сигнали він давав. Чітко даючи пояснення, ну і даючи політичний сигнал, що, наприклад, Індія, яка є, як ще раз, ще раз повторимо, традиційним партнером Сполучених Штатів в регіоні, цього ключика немає, на неї санкції застосували. А він, Путін, основний руйнівник, руйнівник архітектури світової безпеки і геополітичний опонент Штатів, ну цей ключик підібрав. Тому зараз так, тому це, скажімо, з однієї сторони Путін намагається об'єднати країни глобального півдня навколо себе та Сі Цзіньпіня, ну тому що все ж таки, ще раз повторюю, сам він зараз ну неспроможний зацікавити Таку кількість економік потужних, ну, наприклад, ту саму Індію, ту саму В'єтнам, ту саму Індонезію. Але з іншої сторони, звичайно, він не буде а, в, в, різко говорити про Трампа, і він не буде, скажімо, підсилювати рівень геополітичної напруги. Він і далі має продовжувати імітувати з ним мирні бесіди, реалізовувати двосторонній трек, водити його за ніс, обмежувати відповідні санкції і продовжувати воювати. Тобто стратегічні плани в Путіна ні на крок, ні на сантиметр не змінилися.
А щодо порядку денного чи там змісту, так, от зокрема Сі Цзіньпін представив так звану ініціативу глобального управління, так, вже четверту ініціативу, тому що була ініціатива, яка там безпекова, глобальної безпеки, глобального розвитку, цивілізаційна ініціатива. Тепер ініціатива глобального управління. Чи варто Заходу, демократичним країнам з пересторогою ставитися до таких заяв китайського лідера зараз?
Ну, звичайно, вартує. Тому що тут в цій ініціативі серйозний натяк, перш за все, на фінансово-економічну систему.
Угу.
От рівно про те, що ми щойно з вами говорили, на що раніше Пекін не наважувався. Ну, тому що все ж таки гегемонія долара, вона, наприклад, на ринках а, свіфту міжбанківських переводів складала, ну, близько дев'яносто чотири дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
Тобто аналогу їй не було і найближчим часом не планувалось. Як про це б не говорив, якщо пам'ятаєте, і Путін, і деякі інші, там, давайте альтернативну валюту створимо.
І вони ж в рамках БРІКС вони намагалися зробити альтернативу. В рамках БРІКС.
Да, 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 абсолютно.
Після чого Трамп сказав, ну, ну спробуйте, так?
Да, правильно. Правильно. І тепер ми бачимо, що, в принципі, ініціатива і Росії, і БРІКС, вона відсунута в сторону, тому що Китай і Сі Цзіньпін робить ставку саме на ШОС.
ШОС.
І от ви знаєте, коли об'єднуються, ну, такі потужні країни глобального півдня в, заради спільної мети, от саме після цього ШОС, за, за наслідком цього ШОС, дійсно, я б сказав, що перший крок для створення альтернативної фінансової системи, а відповідної валюти для міжбанківських, міждержавних розрахунків, скоріше за все, буде зроблено. Мені дуже дивно, я вам чесно скажу, що ну такі елементарні речі не пояснюють президенту Сполучених Штатів Трампу, тому що домінування і гегемонія Сполучених Штатів і базується відповідно на доларі і на найпотужнішій валюті в світу, і на тих відповідно фінансово-економічних інститутах, як там ем ве еф, як Світовий банк, які це домінування відповідно і створили, і продовжують тримати. Якщо зараз буде реалізована ця ініціатива, то це буде, ну, мабуть, найсильніший удар по Сполученим Штатам Америки за, відповідно, останній час.
Пане Олексію, я, як завжди, дякую вам щиро за цю розмову. Як завжди, приємно з вами говорити. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Дякую дуже.
Навзаєм, Олексію. До свидання.
Дякую. Всі.